Мене звати Оксана. Я звичайна жінка, яка все життя присвятила родині. Немає нічого дорожчого для мене, ніж моя родина, особливо мій єдиний син. Він завжди був тим світлом, яке осяювало моє життя, наповнювало дім радістю і теплом. З самого дитинства він виявляв незвичайну доброту, ще малим ділився з іншими дітьми, навіть коли мав зовсім небагато. Пам'ятаю, як він завжди вмів знайти потрібні слова, щоб підтримати мене, коли я була засмучена, чи зробити щось хороше, що дарувало мені посмішку. З роками мій син став лише сильнішим духом і твердішим у своїх переконаннях. Його готовність прийти на допомогу не залишилася просто дитячою рисою, вона стала його життєвим принципом. Він завжди був тим, хто ніколи не зрадить, хто захищає слабших і не боїться труднощів. Я пишалася ним безмежно. Ніхто не міг розуміти мене так, як він. Наші розмови були сповнені душевної близькості, і кожна з них нагадувала мені, як пощастило мати такого сина. Наш зв'язок був особливим. Я знала, що він завжди підтримає мене, а він знав, що я завжди стоятиму за ним. Це був звичайний осінній день, сповнений тихого домашнього тепла і буденних справ. Я приготувала обід і чекала на сина, коли він нарешті повернувся додому з особливим виразом на обличчі. Він був зосереджений і серйозний, як ніколи раніше. Я помітила це відразу і відчула, як у грудях виникла тінь тривоги. Тоді ще не знала, що цей день стане одним з тих, які розділяють життя на до і після. Син сів навпроти мене за кухонний стіл, поглянув у мої очі і сказав: «Мамо, я прийняв рішення. Я йду на війну». Його слова пролунали, як удар. На мить мені здалося, що світ застиг. Я розуміла, що це непростий час для нашої країни, що кожен день наші солдати ризикують життям, захищаючи нас. Але думка про те, що мій єдиний син може стати одним із них, здавалася неймовірною. Він був моєю опорою, моїм єдиним сином, і думка про те, що він піде на війну, здавалася нестерпною. Я тихо запитала його: «Чому? Чому саме ти? Адже ти можеш допомагати і тут, бути поруч з родиною». Але в його очах я побачила рішучість, яку нічим не можна було зламати. Він пояснив, що не може залишатися осторонь, коли його друзі та знайомі на передовій захищають нашу землю. Він говорив про це як про місію, як про обов'язок.
Мамо, я маю бути там, де я потрібний. Я не можу просто спостерігати, коли інші ризикують життям заради нас, сказав він. Слухаючи його, я відчувала, як серце наповнюється болем, але водночас і гордістю. Його слова свідчили про силу духу і любов до рідної землі, про готовність захищати навіть ціною власного життя. Моя тривога була безмежною, і я не могла стримати сліз, але всередині я розуміла, що не можу завадити його рішенню. Він був дорослим чоловіком, і це був його вибір. У той момент я лише змогла сказати йому, що я завжди буду молитися за нього, що кожен день проситиму Бога оберігати його. Ця розмова назавжди закарбувалася в моїй пам'яті. Я відчула, як тривога заповнила кожен куточок моєї душі. Ще довго після його від'їзду я просиджувала на кухні, згадуючи його слова, чуючи в думках його голос. Кожна хвилина була наповнена страхом і тривогою, але я намагалася бути сильною, як і він. Щовечора перед сном я ставала на коліна, молячись за сина, благаючи Бога захистити його і повернути додому. Цей вибір мого сина став початком моєї щоденної боротьби, боротьби з безвісністю, тривогами і страхами, які не покидали мене з того дня. Після від'їзду сина життя змінилося до невпізнаваності. Перші дні я жила в очікуванні будь-якої звістки, з надією дивилася на телефон, боячись пропустити його повідомлення чи дзвінок. Кожен звук, кожен шелест видавався мені сигналом. І ось, нарешті, в перший тиждень я отримала коротке повідомлення від нього. «Мамо, я в безпеці. Не хвилюйся». Я читала ці слова знову і знову, притискаючи телефон до грудей. Це був момент полегшення, але водночас і тривоги, адже я розуміла, що його перебування на передовій може змінитися будь-якої миті. Проте з часом повідомлення почали приходити все рідше. Я намагалася не думати про найгірше, постійно заспокоюючи себе словами. Він обіцяв дати знати, якщо щось станеться. Він сильний, він обережний, він повернеться. Але кожен день без звістки перетворювався на нескінченний потік тривог і думок. У моїй душі оселилася безвісність, страшне і темне відчуття, що заповнює кожну мить тиші. Нарешті, зв'язок обірвався зовсім. Минали дні, тижні, але жодного слова від мого сина не було. Кожен ранок я прокидалася з надією, що сьогодні буде якась звістка, що він знайдеться і знову дасть про себе знати. Та з кожним новим днем без відповіді я відчувала, як страх дедалі сильніше проникає в моє серце.
Я ходила по дому, мов у напівсні, з відчуттям порожнечі, яка заповнювала моє життя. Щовечора, коли наставав час тиші, і я залишалася наодинці зі своїми думками, ця безвісність стала моїм постійним супутником. Я блукала поглядом по дому, згадуючи, як він залишав свої речі, як сміявся, як говорив мені «добраніч, мамо». Все це здавалося мені тепер далеким сном, спогадом про те, що я можу втратити назавжди. Але, попри все, я не здавалася. Десь глибоко в серці залишалася іскорка надії, яку я не дозволяла згаснути. Я знала, що він живий, що Бог чує мої молитви. І кожен день, борючись зі своїми страхами, я знаходила сили продовжувати вірити. Вірити в те, що я знову почую його голос, що знову обійму його. Це очікування стало випробуванням, але я знала, що моя любов і моя віра сильніші за будь-який страх. З кожним днем, що проходив у невідомості, я все більше зверталася до молитви. Молитва стала моєю єдиною втіхою і способом залишатися сильною. Кожного вечора, коли будинок занурювався в тишу, я ставала перед іконами, які зберігалися в нашій родині з покоління в покоління. Перед образом Богородиці я схиляла голову, відчуваючи, як серце рветься від болю і тривоги за мого сина. Спочатку молитви були сповнені сліз. Я стояла, розповідаючи Богові про свій біль, про свій страх. Мої слова були нескінченними проханнями про захист для мого сина, щоб його ангел-охоронець завжди був поруч з ним, щоб він повернувся додому цілим і неушкодженим. Я молилася за його душу, за його здоров'я, за його силу духу. З часом ці молитви стали частиною моєї щоденної ритуальності. Щоночі я приходила до ікон, немов зустрічалася з Богородицею та святими, які стали для мене друзями в цій тривожній подорожі. Вони були тими, хто слухав мене і давав мені надію. Я просила не лише за сина, але й за всіх, хто воює пліч-о-пліч з ним. В моїй душі оселилася дивовижна сила, яка дозволяла мені боротися з розпачем. Кожного вечора, стоячи перед іконами, я відчувала, як спокій повільно наповнює моє серце. Мої сльози, які здавалися безкінечними, поступово ставали рідшими, поступаючись місцем тихій, але глибокій вірі. Моя молитва була не тільки проханням, а й розрадою.
Вона стала мостом, що з'єднував мене з сином, де б він не був. Через молитву я відчувала, що обіймаю його, що оберігаю його своєю любов'ю. Молитва стала для мене всім. Я знала, що, поки я молюся, Господь чує мене. Я вірила, що Богородиця тримає мого сина під своїм покровом і що її милосердя сильніше за будь-яку небезпеку. Кожна молитва була моїм проявом любові до сина, кожне слово – моєю захисною силою, яку я надсилала йому. І навіть у найтемніші дні, коли здавалося, що надія зникає, молитва знову і знову повертала мені віру. Одного вечора, після особливо довгої молитви, я відчула невимовну втому. Я просила Бога, просила кожного святого, чиє ім'я лише могла згадати, про захист для мого сина. Сльози не припиняли текти, але десь у глибині душі з'явилося відчуття, що мене почули. Згодом я лягла спати, сповнена дивного спокою, що поступово наповнював мене після молитви. У ту ніч мені приснився дивовижний сон, який відрізнявся від усіх снів, що я бачила раніше. Я опинилася у величезному білому просторі, наповненому неземним світлом. Це світло було м'яким і теплим, воно огортало мене з усіх боків, наче лагідний обійм. Я відчувала спокій, якого не знала вже багато тижнів. І раптом переді мною з'явився юнак у білому одязі. Його обличчя випромінювало світло, і я відразу зрозуміла, що це не просто людина. Він наблизився до мене з добротою і теплом, а його погляд був лагідним, ніби він знав про все, що відбувається в моїй душі. Я відчувала, що це ангел, що це саме той посланець, якого я так благала надіслати Бог, щоб дати мені хоча б якийсь знак. Він підійшов і сказав тихим, але спокійним голосом. «Не хвилюйся. З твоїм сином все гаразд. Він перебуває під Божим захистом, і ніщо лихе його не зачепить». Я застигла, слухаючи його слова, боячись навіть поворухнутися, щоб не втратити цю мить. Ангел продовжував. «Він захищений, і всі твої молитви були почуті. Бог чує тебе, і він завжди поряд з тобою та з твоїм сином». Його слова проникли прямо в моє серце, приносячи таке полегшення, яке неможливо описати словами. Я відчула, як увесь мій біль і страх розсіюються, зникають у цьому світлі. Я хотіла запитати ще щось, але він м'яко посміхнувся, підняв руку в прощальному жесті і почав віддалятися, зникаючи у тому ж світлі, з якого з'явився. Я стояла там, ще мить тримаючи погляд на місці, де щойно був ангел, і відчувала, як мене наповнює спокій і впевненість.
Коли я прокинуся, сон здався мені настільки реальним, що я ще довго не могла повірити, що це було лише видіння. Я знала, що це було послання згори, відповідь на мої молитви. Ангел прийшов, щоб заспокоїти мене, щоб дати мені силу продовжувати вірити. З того моменту я відчувала, що мій син під надійним захистом, і це знання стало моїм найбільшим скарбом. Наступного дня, ще відчуваючи неземний спокій від сну, я прокинуся з відчуттям, що сталося щось важливе. Я майже автоматично взяла телефон, хоча вже давно втратила надію побачити там повідомлення від сина. І тут справжнє диво. На екрані світилася його назва, він нарешті вийшов на зв'язок. Серце почало шалено битися, і я швидко відповіла, навіть не вірячи власним очам. Його голос, такий рідний і давно нечутний, прозвучав у слухавці. Він відразу ж поспішив заспокоїти мене, сказавши, що з ним все гаразд і що він живий. Я ледве стримувала сльози радості, слухаючи, як він розповідав про те, що весь цей час перебував у дуже гарячій точці, де зв'язок був практично неможливий. Син розповів, що під час одного з боїв він отримав легке поранення в ногу, але медики надали йому допомогу, і зараз він почувається добре. «Мамо, не хвилюйся, це нічого серйозного», – запевнив він. «Я у безпеці і зараз маю трохи часу для відпочинку». Я слухала його слова, а в душі було відчуття величезного полегшення, немов сам Господь відповів на мої молитви. Ангел, якого я бачила у сні, не збрехав. З моїм сином справді все гаразд, він під захистом Божим. Цей момент став для мене справжнім дивом, нагадуванням про силу материнської молитви і віри. Я відчула, що знову можу дихати на повні груди, і що наша зустріч, обійми і тепло ще попереду. Я усвідомила, що сила материнської молитви здатна подолати будь-яку відстань і будь-який страх. Це як незримий щит, що захищає найдорожчих навіть тоді, коли ми не можемо бути поруч. Моя історія – це нагадування для всіх матерів, які втрачають надію, що Господь чує кожну щиру молитву. Віра і молитва здатні зробити неймовірне, і навіть у найважчі часи вони дають нам силу і впевненість, що ми не самі і що наші близькі перебувають під захистом Божим.
Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові історії. Якщо ви знаєте схожі випадки чи хочете поділитися своїм досвідом, пишіть у коментарях, ми будемо раді почути ваші історії. Ваша підтримка дуже важлива для нас.